Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Сьогодні ми будемо малювати маскуючою рідиною, я вам порозказую про неї. Що хотіла сказати? Я хотіла малювати багато до Нового року, але не так сталося, як гадалося, але я думаю, що ми це все наздоженемо. І так, сьогодні в нас буде, <laughs> немає в мене прикладу, в нас буде міська місцевість, не міська, а сільська місцевість, і буде ніч. Дивіться, що нам знадобиться по-перше. Я купила маскуючу рідину, вона спеціально для акварелі. Я пробувала її для акрилу, вона не підходить, бо акрил лягає дуже щільно. І на початку я беру пензлик і пензликом вимальовую пейзаж. В мене буде місяць, він так трошечки буде лягати на бачок. В мене будуть гори, ну такі, трошки я приклею. Так вони будуть йти. І на цих горах ми можемо розташувати будиночки. Будиночок ви малюєте квадратик, зверху трикутничок, і можна трішечки отак косими лініями, наче він туди йде. Можна намалювати для себе двері, віконця, можете ще трубу намалювати і з неї дим. Цих будиночків може бути декілька, вони можуть стояти поруч, так, можуть вдалині. Чим далі в нас іде будиночок, тим він стає меншим. Так. І, наприклад, там десь теж будинок. І, наприклад, десь на горі в нас може бути церква. А як я її малюю? Я малюю, підгледіла в своїх дівчат таку прямокутничок, на ньому купол, він схожий на краплю перевернуту. Так? І можна отут ще в нас таку наче спідничку ми малюємо. Трошки розширюється церква, і можна ще трошки розширити туди. І дивіться, значить, що в мене є? Це рідина, вона десь коштує близько 300 гривень. Вона дуже така пахуча, пахуча, вонюча. І я її, щоб використати її не дуже багато, щоб вона в мене не була відкрита. Бачите, коли вона зсихається, вона перетворюється на таку гуму. Я трішечки додаю її сюди в якусь ємкость від від пляшечки, да? Кришечку від пляшечки. Що ми робимо далі? Нам потрібно цією рідиною замастити те, що в нас не буде зафарбовано. Для цього ви можете взяти, наприклад, пензлик, але з пензликом прийдеться розпрощатися. От я оцей візьму, бо він вже був. Що вимальовується пензликом? Пензликом вимальовуються якісь товсті лінії. Бачите, ну, наприклад, в мене є оці сугроби. Вони достатньо такі товстенькі. І ви їх замальовуєте. Можливо, на цих сугробах у нас відблиски місяця, тобто вони будуть достатньо такими білими. Трошки можна от такими пройтися штучками. Або ще я бачила, що можна малювати пером. Мені не дуже сподобалось, мені важко. Я брала отаку штучку ще, скрепку, її розгортала. І от, наприклад, якщо мені треба було якісь тонкі лінії, замальовувала от в місяць от такими лініями. Що важливо, там, де в нас впаде, там, де в нас торкається ця рідина паперу, в нас не буде він замальований, коли ми будемо малювати. Бачите, от цим достатньо важко малювати. Оцим ще пензликом я замалюю всі будиночки, бо будиночки в нас будуть помаранчевого кольору, вони будуть окремі. А оцим тонким, до речі, не пробувала, читала, мені дівчина одна дала лайфхак, що якщо намастити пензлик сухим милом, то потім дуже легко зняти оцю гумову рідину з нього. Так, і от дивіться, а оця штука дуже класно підходить для тоненьких ліній. Ну, наприклад, отут хрестик може бути, потім в нас може бути з димаря йде дим. Угу. Тут також можна поставити димарі. Дивіться, ще неважливо, наскільки у вас воно товстим нанесено чи тонким, там, де ви папір покрили, там вже не буде, у вас буде залишатися білий колір. Але що важливо, коли ви покриваєте товстим шаром, то виходить, що він буде довше сохнути, тобто трошки довше треба буде почекати, або вимкнути, або знайти фен і просто просушити все Феном. Що я зараз роблю? Я роблю наче сніг. Ну, взагалі, або зорі. Взагалі, коли от є на ясному небі малюється сніг, то по фізиці це неможливо, бо сніг в нас іде з хмар. Да? І тут таке в нас трошки протиріччя. Але листівка – це завжди в нас якийсь казковий такий елемент, щось з уяви. А, до речі, я забула сказати, що ми малюємо. В мене залишилися отакі закладинки. І я вважаю, що дуже важливо приділяти увагу читанню, тому ми будемо робити з вами закладки, і мені дуже подобається розмір. Це в нас виходить отут десь 6,5 чи 7, а отут 14,5 сантиметрів. І він дуже класний. От так я натикую, і зараз буквально 5-10 хвилин ми з вами дамо малюнку відпочити. І вже потім вам знадобиться звичайний пензлик для акварелі, серветка, щоб його вимокувати. І я взяла росу дуже просту на 12 кольорів. От головне, щоб чому важливо, щоб воно підсохло, бо воно коли ще мокре, щоб ми не потягнули оцим до хорошим пензликом, да, щоб ми не потягнули оцю штуку. Все, відпочиваємо. Ну, на відео не відпочиваємо, а зараз відпочиваємо. Так, я зробила перерву, потихеньку продовжуємо. Значить, дивіться, отут здається, що воно ще, бачите, темрява, але я трогаю його пальцями, воно підсохло. І я починаю розмальовувати. Тут в мене гарні шишечки такі подарували, я хочу їх покласти. І я починаю розмальовувати. А якщо у вас немає оцієї маскуючої рідини, і бачите, вона достатньо великого розміру, 75 мл, в мене десь от стільки використана, і це з умовою, що я приносила дівчатам на майстер-клас. Ви можете намалювати точно такий же малюнок, тільки не замальовувати, вам прийдеться більше уваги до нього віднести і не замальовувати оці всі церкви, тобто обходити. Якщо хватить у вас терпіння, все супер. І так, для початку, що мені потрібно? Мені потрібні якісь фарби, типу яскрава блакитна, ультрамарин і червона в мене, не пам'ятаю яка, це якась чи краплак, чи щось таке, бачите, червоне.
Я спочатку буду малювати сніг, тому мені треба яскравий блакитний колір. Бачите, його трішечки я почала з червоної фарби. Зараз подивлюся. А, вам все видно. Трішки почала з червоної. Зараз я знайду. Ага, все. Оце в мене ультрамарин, а оце яскравий блакитний. Дуже класно брати оцей розмальовку, я кудись свою загубила. І що я роблю? Я оці всі пагорби, да, гори або пагорби, я замальовую блакитним кольором, наче роблю таку заливочку. І бажано десь, от, наприклад, сюди вниз зробити затемнення. Роблю я це однією фарбою, яскраво-блакитною. Якщо у вас є, наприклад, якась інша фарба, навіть ультрамарин, нічого страшного, робіть ним. І точно так же я йду по-іншому. Ще була в нас там одна така проблема, як ви підбирали, це не проблема, а <laughs> я просто звернула увагу, задача на майстер-класі в суботу, як ви підбирали кольори, і типу це колір треба було підібрати на папері. Я потім в наступному відео зверну на це увагу, просто зараз не хочу. Дивіться, поки вологе, обов'язково, щоб воно було вологе, я можу набрати пензликом акварельну фарбу і просто отак потикати, і воно розтікається, от поки воно вологе. Якщо фарба у вас достатньо тонким шаром нанесена, без водички, бачите, як тут в мене вона суха, вона не буде розтікатися. Отут, де вологе, я роблю одну крапочку, і вона розтікається. Там, де суха, там, де вона була тоненькою. Тому, якщо ви малюєте акварелью, взаємодійте більше з водою, якщо ви хочете, це я підкреслюю, щоб у вас так розтікалося. Якщо ви не хочете, то робіть більш тоненько. Так, і тут. Я вже як це справжній вчитель така, вчителька. І низ ми зробили. Бачите, тут в мене був трішки фіолетуватий все-таки колір, зачепився ультрамарин і трошки інший. І отак. Поки я даю оцьому всьому, всім цим пагорбам висохнути, підсохнути, бо мені потім по ним треба буде малювати ялинки, я переходжу до неба. І, до речі, небо я хочу яскраво-блакитний, я візьму смарагдовий зелений, змішати, щоб в мене такий, бачите, вийшов такий зеленуватий колір.
Він чимось близький до мого кобальту, але дивіться, місяць я не замальовую, бо місяць в мене такий він, до речі, замальовую. Давайте, якщо я так спробуємо замалювати, подивимось, що вийде. І краєчки я розмиваю водичкою, бо мені треба, щоб воно зустрілося з синім кольором. Це блакитний синій, яскравий. І я хочу його зустріти з ультрамарином. Оцим. Чи це ультрамарин, я не можу його зрозуміти, цей колір. Просто в різних фарбах він різний. А що мені треба? Мені треба, щоб небо було якомога темніше. Чому? Я змішую на палітрі оцей синій ультрамарин з цим червоним, щоб отримати такий насичений фіолетовий темний колір. І я пройдуся по куточкам. Дивіться, для чого я роблю цю темряву? Бо зорі, вони сяють лише тоді, коли небо темне. Ну, тут в мене чи зорі, чи сніг, да? Але щоб воно сяяло, мені треба зробити якомога темніший фон. І це, до речі, також я дивлюся, не всі дівчата, одразу скажу, а є такі, коли ми починаємо тільки малювати, ми боїмося додати оцієї яскравості. Без цієї яскравості ми не можемо проявити світле. Тому, якщо ви думаєте, що таке все лагідне, гарненько ми залишимо і все буде добре, ні, темрява, обов'язково темрява. Знаєте, як іноді людина, це просто, от вона така лагідна-лагідна, і щось з нею відчуваєш не те. А потім вона гримнула, чи щось там якось, чи розстроїлась, чи щось ще. Ну, якась така емоція, типу, яка в нас вважається негативною. І одразу зрозуміло, що людина ця нормальна, і що можна з нею нормально спілкуватися, що вона класна. Ну, тобто, я до того, що ми стараємося себе показати завжди з гарної сторони, такими білими і пухнастими, але це важко, але не обов'язково, навіть не дуже обов'язково. Тобто треба давати волю своїм почуттям. Що я зараз роблю? По сухому я вимальовую темні ялинки. Ці ялинки в мене темні, тому що ніч. Як я їх малюю? Вони в мене за будиночками будуть і отут внизу. Ну, отут я повітряна тривога нас трішки вибила. Малюємо далі. Я сподіваюся, що все це було намальовано, записано.
Знову ж таки, як я малюю ялинку. Стовбур, і потім від неї ви починаєте от такими рисочками робити її гілки. Чим вона йде нижче, тим вони більш розходяться більше. Коли я була в Карпатах, що мені ще сподобалося, що на верхівки, навпаки, в неї оці гілочки можуть торчати вверх. Це дуже цікаво. І тут точно так же. І дивіться, в чому ефект оцієї маскуючої рідини. Вона мені дає можливість не боятися малювати по будинкам, по чомусь ще. Тобто я собі просто малюю поверху. Отак. В мене тут є фарба ще зелена, також можна додавати її до ялинок. От бачите, тут я таку наче сосенку пішла малювати, в мене всі гілочки вверх. І, звісно ж, отут от в кінці, ви, до речі, цією темною фарбою можете, вже підсох в нас задній фон, підкреслити оці пагорби, бо сніг, коли лягає, він такою, наче шапкою лягає, да? І намалювати дерева. Бачите, що класно, що я ще буду додавати сюди жовтий помаранч, але зараз я малюю тільки синьою фарбою. Провела стовбур, і гілочки в мене стирчать вверх зараз. Чим нижче вони йдуть, тим вони ширше. І от вони дійшли до якогось свого стану, там, де вони вже дорослі, і вони вже вниз хиляться, і я їх малюю вниз. Мені також було колись, коли я малювала, незручно малювати от з такої палітри, але в художній школі ж одразу вчать з неї малювати, тому що мені здавалося, що я не бачу цього кольору. Але коли ми малюємо на папері, я ще це покажу, папер забирає воду. Ви не зможете отак, як оцю можливість використовувати, додавати води і користуватися цією фарбою. Тобто це дуже класно продумано з цією палітрою для акварелі. Навіть колір цей може підсохнути, да? В ньому немає нічого. Взяли трішки води і не треба лізти сюди, у вас він уже отут.
От намалювали. Ми даємо можливість трішечки відпочити фарбі. Нам треба буде зняти зараз цю маскуючу рідину. Знімати її бажано тоді, коли у вас все підсохло. Якщо ж у вас воно не дуже підсохло, ви починаєте його знімати і будете знімати фарбу. Знімається маскуюча рідина, або ви її самі зцарапуєте, бачите, отак як ноготочком пішла, і ви його прям, зараз буде людина-павук, секунда, якщо вийде, не вийде, ви його прям тянете, да? Можна отак от сцарапувати ноготком, це також буде така медитація. О, бачите, і він от, то, що я казала. Це якщо товстий. Або ви можете взяти якусь м'яку гумку або клячку і дуже обережно, отут дуже бажано, щоб у вас все було підсохло. От в мене отут достатньо воно таке висохше. І ви гумкою стираєте. Я навіть не знаю, іноді мені здається, що іноді краще пальцем, коли от такі от великі штуки. Коли маленькі, от можете отак раз, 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 раз гумкою, бачите, ви стираєте. Гумка цю гумку під. Так. Є. І точно так же тут. Подумайте для себе. Тобто маскуюча рідина класна, наприклад, ще можна малювати калину, да, яка під снігом. Якщо вам хочеться, щоб все воно було розтерте. О, бачите, от я прям пальцем. От якщо велика кількість нанесена, то ви обережно можете. А отут вже отут в мене є такі. О, бачите, якщо велика, от як ми пензликом наносили, то ми раз і можемо зняти. Так, і отут, напевне, також мені треба, бачите, отак прям пальчиком можна підняти. Дуже обережно. Головне, що в мене тут сухо. І от дивіться, але маленькі якісь штучки в мене не виходить зняти оці штуки. От дим. Оп, обережно його, бачите, він тоненький, але наскільки цікаво, наскільки яскраво він виглядає оце, і нам же його не треба вже замальовувати. Так, дуже обережно, трошки я подую. Оці мене цікавить оцей будиночок. О, теж пальчиком я його зняла. О, от бачите, і ми звільнили наш малюнок.
Від цієї рідини. Ви можете так і залишити. Тут теж є така своєрідна чарівність. А можна додати жовтого і помаранчевого кольору. Так, я дивлюся, в мене водичка така синювата, зараз спробуємо. Угу. Жовтий колір. Бачите, якраз до шишечок. Шишечки жовто-блакитні, і в нас жовто-блакитний. І от я поверху іду оцим жовтим кольором і замальовую місяць. Що в нас ще може бути жовтим? У нас може бути жовта церква. Сніг ви можете або залишити жовтим, або його, якщо це зорі, також поставити крапочки. І от тут криші будиночків. Будиночки я замалюю зараз жовтим і потім зверху додам помаранчевого такого відблиску. Я просто їх замалювала. Ви можете на снігу відблиски від віконець жовті поставити. Обережно беремо більш насичений жовтий і червоний. Бачите, робимо такий грязнуватий помаранчевий, тому що в мене водичка синя. І замальовуємо будиночки. Листівка в нас по техніці, вона достатньо така, ну, довго до себе часу потребує, але вона, як на мене, достатньо проста. І от можна більш яскравим. Дуже такий я зробила червоний, ну нічого страшного. Я вимальовую контури будиночків, двері. Можна, коли вони підсохнуть, підкреслити це все ще лайнером, якщо захочете, якщо ні, можна так і залишити. Так, що ще? Трішки оцього кольору візьму прям водичку, і церква в нас буде біла, і вона буде тут наче сруби, тому вони можуть бути такі, а вона буде така. Можна якесь віконечко намалювати. Так, і ще трішечки додати, може, коричневого до будиночків, але дуже-дуже обережно, що можна так димарі трішки замалювати. Так. Я хочу густішу фарбу, щоб вона не розтікалася. Тому менше води, тому пензлик я вимочила. Так. О, бачите, я промальовую отак от. От. Тут у мене по-іншому якось воно виходить.
От наша листівочка готова. Якщо забажаєте, можете додати якихось ще акцентів. Ми знімаємо ліпучку, листівка або бірочка на подаруночок. Якщо ви робите якийсь подарунок, ви можете підписати, продіти крізь отвір якусь стрічку, або ви зможете зробити одразу закладку. Тобто такий подарунок, який багаторівневий, ну, як сказати, рівневий, да, багаторівневий, багатоцільовий, отак краще. От, ну що, натхнення, малюйте і будемо записувати далі щось цікаве. Гарного дня!